Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Тойлет Тавер Дефенс, тому що, як ти вже зрозумів, вийшла все-таки сьогодні новесенька обнова. А саме, що в неї додали? Епізод 76, частина 1. У нас появився новесенький титанчик, ось він отакий, пісочний челікс, да, він у нас, наскільки я зрозумів, він ставить типу як перешкоду. І у неї буде 1 мільйон хп. По-моєму, це так. Напевно, моделька все-таки цієї перешкоди буде у вигляді такого пісочного замку. Проте, ну, хто його знає. <laughs> Хотілося б, звісно, затестити. Проте, чесно кажучи, купу гемів тратити на нього я не хотів би. Також додали отакого ось, даже двох камера кентів. Один у нас, як там правильно, Large Laser Cameraman і Astrogun Cameraman. Оце дійсно таки дуже цікаво, тому що, якщо тако задуматися, а які у них можуть бути тоді абілки, да? Бо в цього, типу, прикол в тому, що він просто рухається. Ось оцей, до речі, Sandman. Да, бачиш, cooldown у нього пів хвилини, що, до речі, так то, ну, багатенько. І 1 мільйон хп. Непогано, дуже таки дам. Що по остальним, треба йти на трейдплазу і дивитися, тому що просто так ось їх тут не показано. Ну і тако ми також, звісно, нічого не побачимо. Проте тоді, в такому випадку, я пропоную якраз таки переміститися зараз на трейдплазу і подивитися трошечки на цих нових юнітів. Можливо, навіть я пооткриваю трошечки самих оцих кейсів за коїни, тому що коїнів, як ти бачиш, у мене 72 тисячі. <laughs> Вони мене тільки ото збиралися, збиралися, але я їх нікуди не тратив і якось так і получилось. Так, народ, що там у вас? Ось Астроган Cameraman. А ну, він у нас просто дамажить, да? 36 тисяч демеджа, в принципі, це непогано ДПС. 0,75 КД, ренжа 50. Ну, слухай, він якось <laughs> трошечки слабіше все-таки, чим оцей кент, а саме Берета Чел, ось у нього 70 тисяч ДПС, у нього і більший range, і blast range, коротше, там і splash, і гранати кидає. Ну, в общем, такий дядько досить таки потужний. І ось отака ексклюзивка. Large Laser Cameraman. 80 тисяч ДПС, range 65, 0,1 КД. В принципі, такі юніти, знаєш, типу, не супер прикольні, проте новенькі і то класно. Ось тобі нова легендарка. Вона працює, напевно, так само, як і павук. Я, чесно, не знаю, ми це обов'язково перевіримо. Ось Epic Чел, він, по-моєму, звичайний. А, в нього є splash. Damage 30 тисяч, проте кидає він раз у 3 секунди, я так розумію, оцей м'ячик буде кидати. В принципі, <laughs> цікаво. Blast Range 15. Це, до речі, багацько. Це реально багацько. І рарка. Самий звичайний челікс. Ну, в принципі, нічого такого цікавого. 1600 ДПС. В принципі, ну, просто як самий галімий юніт, в общем-то, з усього кейсу, який може бути, так що, ну ок. Скільки зараз коштує такий титанчик? 8,4 тисячі. Заповнив, записав.
<laughs> Все, я пішов в лобі. Але перед тим, як то все тестувати, обов'язково зайдемо на post office і подивимося, що тут у нас по подаруночкам. Звичайний фенменчик, пилка, кейс, ось о, Scientist Clockman. Оце, до речі, непогано. Можна у банду? Можна. По-моєму, я навіть уже й добавив. <laughs> Так що, в принципі, це все прикольно. Large Fanman і 782 геми. І він ще тут купу всякого накидав, ще купу кейсів, диви, титанчики, бустери. Слухай, непогано. Так, Future Large Clockman від якогось Тео. У мене день народження, будь ласка, дай Сіністера. То, в принципі, старіна. <laughs> Не проблема. Де той Сіністер? Сіністер, Сіністер. Ось до Бемц тако. З ДР. Бемц, send, все, confirm, полетів. Фенмен, бустер, сігнутий. Стів Докс. Оце прикольно. Ще один. <laughs> Обалдеть. У мене насправді дуже мало просто сігнутих юнітів, і це прям реально прикольно. Опа. Clockwoman, ЖФДР, Валер Діджей. Ану. Да, є такий. Все прийнято в друзі. Годлі. Можна в банду. <laughs> Let's go. А хто із цих всіх? Напевно, що все-таки оцей, бо він прям дуже сходиться з тим ніком, тому окей. Так, ще кейс. Тут челікси з оцього уже видаленого, до речі, в цьому оновленні. Пропав Clock Event. Все, ото не пройшов там пас. Я, до речі, відношуся до таких людей. <laughs> Все, вже ніяк не зробить. Ку, можна у друзі, please, я ще сігін буста кинув. Отакого ось туалета кинув, ще буста кинув, кейсів понакидував, Санту кинув. <laughs> Окей, ладно. В принципі, за таке, я думаю, можна. Accept request. Ще Титан Сінема, потім це хто це нас Токсік, ще Крей, 1300 гемів. Я поняв. <laughs> Що там? Please friend. Слухай, а в мене є підозра, що я навіть знаю, хто ти. <laughs> Ну да, диви, я не можу додати тебе в друзі, а це означає лише одне. Це значить, що ти в мене в заблокованих. А якщо я тебе заблокував, значить було за що. Так що вибач, проте я не можу. Я відправляю назад тобі твої геми. Ну і дивимося далі, що тут Future Large Clockman ще один, ще кейс, Ghost. А в мене немає такого кейсу. Диви, новий рік 2023 і 100 гемів. Привіт, Дім, маю сьогодні день народження. Можна подарунок? Мене звати Артем, я підписник. Ну, Артем. <laughs> Ти знаєш, я думаю, що ми для тебе щось знайдемо. Може, таку ось коняку тобі скинути, а? В принципі, штука непогана, начебто доволі таки сильна. Та, давай, в принципі, його і відправимо. І отако напишемо. З ДР. Бемц, send і confirm. Ще один кейс і 550 гемів. Я продав Годлі за 555 і даю це тобі тільки, щоб ти додав мене у ДР. <laughs> Що ж ти так провтикався? Ладно. Зробимо для тебе виключення. Accept request. Але більше так не провтикуйся, поняв? <laughs> Все-таки то дорого. Ну і від нього ж шотганчик. В принципі, на цьому все. Нажимаємо Claim Mode, отако бемц, і все забираємо. Let's go! 45 подарунків. Ти прикинь. Обалдеть, всім дуже дякую за вашу підтримку. Просто якби не ви, то, власне кажучи, цього всього і не було б. Так що лайкосик і підписочку на канал. Я буду щасливий. Дякую.
<laughs> Ну, а ми, в принципі, ідемо і відкриваємо все-таки кейсики, тому що мені потрібні юніти. Юніти, юніти, юніти. Я хотів би вибити, якщо можна, оцього нового титанчика. Він же ж капець зараз скільки стоїть, але 0,1%. Ти прикинь, це капець як мало. А що, до речі, по double luck ові? 149 робоксів. Ну, мене зараз немає скільки. Капець, блін. Давай хоча б тоді вип'ємо отаке ось luck boost. Бемц. І, в принципі, да, і тепер можемо відкривати. <laughs> Отако по 10, да? В принципі, було б непогано, враховуючи те, скільки має коїнів. Ану, бемц, диви. З першого! <laughs> З першого! Шо? Та ну я не вірю. Да, диви. <laughs> Обалдеть! Да, диви, і в чаті тепер так гарненько все написано, що я призвав оцього самого Титан Сендмен. <laughs> Ну все. <laughs> Мені більше не треба нічого. В принципі, в мене новий міфік є. Давай приберемо спочатку по-хорошому оцих всіх юнітів, тому що вони мені, по суті, не потрібні зараз. І повдіваємо оцих 600 він баксів коштує. Капець, я не можу повірити просто. <laughs> Обалдеть, ви що, серйозно? Та це тупо жестяк якийсь. Да, диви, серед усього того нова легендарочка мені, походу, не випала. Да, але я знаю, що мені точно випало ось купу епіків і також рарні кенти. Відповідно, блін. А може не брати оцього рарного? У мене просто тоді не вистачає місця під якогось самого потужного юніта. Окей, давай тоді все ж таки спробуємо його вибити. О, все, нормально. <laughs> Мені прям щастить, походу, я не знаю. Тоді ладно, я все-таки приберу рарного кента, тому що в нього немає нічого такого цікавого. Відповідно, де легендарочка? Ось до вона, бемц. 700 баксів коштує, обалдеть, що так багато? І просто по приколу я хотів би взяти отакого ф'юче кента, тому що, в принципі, він дамажить ой-ой-ой як сильно, а мені це, в принципі, і потрібно. Він такий достатньо дешевий кент, в принципі, тому, в принципі, пу-пу-пу-пу-пу. <laughs> Все, поплавило кришу з тою вашою жарою. Ну і, в принципі, тоді перевіряємо нову карту. Разом нас багато, нас не подолати, тому нас залетіло зразу п'ятеро. І давай просто прицінимось. А, вони прям з різних сторін сунуть. Йо, я тоді беру на себе оцю частину. В принципі, я думаю, буде нормас. Да, диви, бачиш, вони там і звідти воно вилазять, і звідси. Але в мене... Чому в мене тут ось два вилізло, а там уже купа їх? Що за приколи? <laughs> Не поняв. Ну, в принципі, окей, мені то так-то на руку, тому що я можу довше поафкашити, просто поставити своїх сам, а далі вже ставити отакого beach cameraman. Обалдеть, пляжний, поняв? А, в принципі, до скіпа тягнути не хотілося би, там уже пропускають, блін, не прикольно. Не прикольно, тому я отако сюди тебе поставлю, в принципі, поки що. І хотілося би, щоб трошки появилися гроші, щоб поставити ще одного сан, будь ласочка. Ай, не встиг, не встиг. Обалдеть, ну, окей. А ти в нас... А він же ж раз у 5 секунд, да, зараз кидає. Ю. <laughs> Оце прям неприємно. Так, 900 баксів. Давай ми тебе хоч, може, підкачаємо. А, Ну да. Підкачка обалдеть, як багато всього дала, звісно. Може, хоч розіб'єш усіх. У нього немає зараз сплеша. <laughs> Фу, який поганий юніт, божечки. Нащо він такий потрібний? Що? Обалдеть ти чел. <laughs> Ти бачив це? Я, чесно кажучи, трошечки <laughs> був тільки що в шоці. А що, це він так працює, да? Диви? Обалдеть. Це у нього така анімація, він тупо на хвилі. Це жесть. Окей. Тут, в принципі, що? Ми по чуть-чуть начебто проходимо і, в принципі, так, маю гроші. Давай підкачаємо цього кента. А, так у нього не зразу просто появляється Explosion Radius. Дімич, а я ж то не знав. Я щось навіть і не думав за це. Проте тепер будемо знати, скільки 2800 мені треба, щоб прокачати цього кента. Жесть, ти дорогий. Ти якось неоправдано дорогий. Що це таке? Хіба так повинно бути? Ну, цей кент у нас не пройде. Тут уже ф'ючі, до речі, чи стоїть. Хтось якийсь азотбот. Не знаю, хто це, проте красавчик. Так, 1800. Давай підкачаю оцього кента і підкачав би ще тебе за 1000 також. Тільки надо бабло. Дайте бабла, будь ласка. Ну, 44 бакса не вистачає всього на всього. О, бемс, хорошо. Тільки, чекай, я зараз прокачав Санту, коли я міг прокачати цього кента, да? Хм. Ну да, ото я розумник. Ну тут хоча появився Сіністер, ну окей. Тут усьо, так-то Мейс Камера Вумен теж поливає просто на всі сторони. Сіністер в цілому також справляється, а я підкачав би от тебе за 2800, і це ще не все. Ще один level прокачки є, да? А в нас там десь проблеми, да? У нас проходили кенти, обалдеть. Наскільки було все погано, прикинь, що треба було аж кнопку прожати. <laughs> Я поняв. Давай тоді тебе за три штуки підкачаємо. В цілому в тебе стає дуже таки потужний радіус. Давай тепер поставимо десь легендарку, да? Але тут якісь проблеми, сюди треба хтось пожорстче. Давай тоді отаку. Ой, а що він такий здоровий? <laughs> Він обалдеть здоровенний, диви. А ну бемс. Отако. Якась там штука стоїть, але її, правда, зразу знесли. <laughs> 10 тисяч хп всього на всього. КД 30 секунд. А, стоп, що? Він зразу заспавнив? Не пон. А, я коли його прокачую, то він ставить той серйозніший типу castle, да? Обалдеть. Я не знав цього. Давай підкачаємо трошечки Сант. Тут що? Тут є проблеми у нас, да? Ну, трошечки якісь з'являються. Я би поставив тоді таку легендарку сюди. Підкачаємо її обов'язково. В принципі, якось так. Скільки в нього ДПС? 30 тисяч. Ну, начебто непогано, так-то. Тут також все окей, все дефають. Тому, в принципі, ладно. Давай підкачаємо Санту ще одного. Я думаю, можна нажати skip уже, да? А ні. Тут кенти прям обалдеть. А що таке? Ми що, не справляємося геть, чи що? То є недобре. Дійсно таки недобре. <laughs> Ми програли взагалі. Так, ну в принципі, окей. Давай тоді трошечки спробуємо ще раз, тому що я думаю, тепер не буду ставити оцього біч камерамена, тому що. Ну а нащо? <laughs> Нащо? Він якийсь безтолковий, він коштує в прокачці обалдеть, по суті, то. І поки ти його прокачаєш, то ти вже програєш 250 раз. А це так-то не прикольно. Я б навіть поки що включив би автоскіп, щоб швидше нафармити бабла. <laughs> Існує така ймовірність, що мені тупо не хватить. Да, тут є проблема.
У нас не хватає грошей. Ми вже пропускаємо. Хоча б лазер появився, все, це вже добре. Як мені добрати ще трошки бабулетів, щоб поставити зразу пісочного чела? Загадка, реально загадка. Але якось це треба зробити. От бачиш, мені не хватило 100 баксів. Хоча я прокачав даже навіть одну санту. Але все одно не хватило. І що робіть? То його знає, чекати, що робіть. <laughs> Такі запитання, та Дімич, звісно. Отакою ставимо тут, бемц. Все. Скільки там, 10 тисяч, да? В принципі, вже непогано, я думаю. Якби він ще трошечки рукою їх лупцював, було б вообще прикольно, чесно. От мені б таке, ну, зайшло. Може, нехай би він був не суперсильний, проте, якби він то робив, це було б реально прикольно. Ну, а так він просто стоїть АФКшить, такий здоровий, просто АФКшить. Так, тут що? Тут поки що наче справляються, да? Окей. Тоді я можу не перейматися, в принципі, і підкачувати своїх сант по 800. Ага. Ну да, тут, в принципі, все окей. Я оце тільки не розумів, у нас просто тане база. Що таке? Хто пропускає? Де? Я ж навіть не бачу. Жесть, обалдеть і прикол. Давай підкачаємо тебе поки що, бо тому що щось тут якісь, наче є проблеми. <laughs> А, все, поняв, питань нема. В принципі, тебе. Я всіх підкачаю. Я ж, ну, не жлоб. <laughs> Десь би я ще поставив би пісочного чела, і, напевно, все-таки десь отут, я думаю, було б таки достатньо добре. Якось би отако він, напевно, буде стояти у мене отут. Бемц. Все, нормально. Підемо трошечки і санд підкачаємо. Бо бабулетікси то реально важливо. Що тут у нас? У нас тут, наче <gasps> знесли базу. Йо, Дімич, треба було прокачати, а я не прокачав. Мені зараз не вистачає реально бабла. Халепа. Положили спати, куди? Ну, нажми апгрейд. Бемц. Все. Одного, хоча б одного я затримав. Далі я не знаю, що робити. <laughs> Хоча б просто поставимо ф'юче кента. Тако, бемц. Полетіли. Дефатись уже стало краще. Я чув кота. Де кіт? Воно летять, диви. Пропустили, пропустили. Халепа, халепа. А що робіть? Уже нічого не зробиш. Всі ці чабзики також коштують по 2000, треба прокачати їх, бо важко. Реально важко. Без грошей сидіти неприємно якось, поняв? <laughs> Так, маю 3000. А це, в принципі, нагода прокачати, напевно, ф'ючер кента. Буде плюс 5 радіо, плюс 7 тисяч демеджа. Без лишніх запитань качаю. В принципі, тут буде уже адекватно все-таки. І я думаю, що можна було б сюди отакого самого чела поставити. Але мені не вистачає поки що бабла. І то є проблема. Бемс, хватило, все, хай стоїть. Про всяк випадок. Та ти серйозно, де ми знов пропустили? <laughs> Ні, я не знаю. Можливо, тут треба якась своя тактика, але поки що я не розумію. Ну і юнітів взагалі не таких треба було брати. <laughs> Ну а на цьому моменті, любі друзі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо вам сподобалось все-таки це оновлення, то обов'язково прожимайте лайкосики, пишіть в коментарі, що вам сподобалось, що ні, що б хотіли, щоб добавили, ну і тому подібне. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не втрачати зв'язок зі мною. Також можете залетіти в телеграм-канал, де я регулярно з вами спілкуюся. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.